Я знову з'їла більше, ніж хотіла. Не тому, що була голодна, і навіть не тому, що було смачно. Я навіть не помітила, як відкрила холодильник. Просто хотілося зняти якусь внутрішню напругу. Але потім розчарування, провина, не стрималась. Кожен день я чую подібні історії, тому що я психолог з корекції харчової поведінки. І я знаю про переїдання, напевно, все. А знаєш чому? Тому що я сама п'ятнадцять років була у цих кайданах майже щоденного переїдання. І раніше я лаяла себе за це, думала, що мені бракує сили волі, придумувала чергові системи, щоб триматись. Але з часом я почала бачити закономірність. Їжа з'являлась у моменти, коли я не справлялась з напругою, тривогою, сумом або коли хотілося відпочити. Тепер я знаю, що це типова історія, бо більшість моїх клієнток точно знають, що не голодні, але не знають, чому вони їдять. Саме тому я створила гайд, який допоможе тобі це зрозуміти. У ньому йдеться про сім видів переїдання, чим вони відрізняються, як проявляються, що їх запускає, а головне, як зупинити. Звісно, це не чарівна пігулка, але це та точка, де може з'явитися розуміння, чому саме зі мною це відбувається і як вийти з цього без тиску, провини, осуду. Якщо тобі відгукується, пиши в коментарі слово «гайд», і я надішлю тобі P D F.